Ну що, друзі, всіх вітаю на новому відео на каналі PLAYKOWSKIY. Ставте вподобайку та пишіть коментар, чи подобається вам дивитися реплеї. Що ж, у нас сьогодні об'єкт двісті шістдесят. Граємо ми в команді з ось таким от Чіфтейном. А коли в тебе в команді Чіфтейн, це ніби плюс один танк. Як мені завжди здавалося, коли я грав проти нього. Хоча коли він в ворожій команді, то завжди здається, що їх ніби плюс три. Що ж, наш герой їде просто на центр. І зараз буде, певно, намагатися танкувати від башти і зустрічати, хто тут захоче заїхати на центр. На центр на руїни. М шістдесят трішки підставляє нашого героя, не дає йому висунутися, адже тут гриль, такий солоденький гриль, якому можна було зараз добряче таки засадити. Але нічого, наш герой не промах, він зараз робить постріл на чотириста двадцять сім одиниць. Об'єкта сім сім сім. Все, його вже майже немає. Щось М шістдесят, який ззаді нас підпер, там зараз добряче отримує таки від гриля. Тому від'їжджай краще подалі, їдь десь на базу, там танкуй. Танкуй, ховайся, немає тут тобі що робити з цими злими агресивними машинами десятого рівня. Дивлюся оце зараз на статистику ворожої команди, у них чотири танки грають на, на це, це, яка, це що за золота, золота статка? Це типу кіберкотлети якісь чи що? Я трішки пропустив оце в танках ем, нововведення, ось це, коли додали цю шкалу вправності гри на танку. Але мені здається, що коли вони такого кольору бордового і золотого, це означає, що вони якісь кіберкотлети. Але, можливо, здається, тому що наш герой ось які вправні постріли робить, він просто поставив на каточок чаремля. Та з'їжджайте вже з тої гори! Що ти ховаєшся? Тут без шансів. Все, гору захопив. Це великий плюс для нашої команди. Наші ЛТшки вже давно немає, звичайно, але нічого. Тепер зате тут немає і їхньої ЛТшки. Три тисячі вже настріляно. Три тисячі є. І ми йдемо впевнено до четвертої тисячі. Тут дивні речі зараз робить ІС три два. Він якось намагається тан- танкувати ен ел де. А, ну, а, певно, він не знає, що в нього ен ел де не танкує. Зараз ще от в щоку отримує, ні в щоку не отримав. Вже голду зарядив. Ну зараз точно проб'є. Бідолаха. Просто в лоб башти. УД шістнадцять перекочується. На. Я отримав. Я ще й на каточок поставив. Фантастика.
Але, до речі, що я вам скажу, що чотири їхні танки, які мають найвищу статку, все ще грають, вони все ще живі. Мені здається, показують хороші результати. До речі, цікава позиція. Я... Мені здається, що коли я востаннє тут грав, цього заїзду тут не було. А можливо й був, а я просто такий неуважний. Фош отримує свій постріл теж. Вже чотири вісімсот. То що, ви хочете сказати, що ці совки імба чи що? Об'єкт двісті шістдесят. Бідолага на фоші. Він так хотів сховатися, але його закаточили. Давай будемо вицілювати йому планочку. Не дарма ж її йому таку велику зробили. Але наш герой йде іншим шляхом. Лючок. Теж непогано. І ще й ось так от навздогін. Один постріл. І Фош залишається на один постріл хітпойнтів. Ну що ж, справа у нас ворожий пазік. Зліва у нас ворожий Т дев'яносто п'ять. І зараз наш герой може підставитися під гриля. Ось так от, відразу відкотився. Відразу відкотився, тому що знає, що зараз може прилетіти на сімсот п'ятдесят. Будемо, буде дуже боляче. Чи от зараз на перекатці теж може таке трапитись, ні? Боляче, боляче. Все, Вафентрагер отримав задоволення, певно, від такого пострілу по нашому герою. Танкуємо фоша. І гриль ставить нам, не ставить нам каточок, просто навіть гусля не збивається, ми танкуємо гуслею. Прекрасно. Пощастило. Ось гриль, певно, якраз таки грає з моєю удачею. Я завжди, як стріляю з гриля, то якось так і влучаю. Ворожий пазік. десятого рівня. Він же клас тапок. Чи пиріжок. До речі, ніколи не задумувалися, чому оці от автомобілі, а, пиріжок а, чи чобіток, я не знаю, мене дідусь завжди називав свого чобітком. А він, виявляється, тапок. І якось так. Чарамля нарешті пішов в ангар. Він довго ховався від нас. Але нічого не зробив цій катці для того, щоб перемогти. Що ж, на правому флангу залишається в них три танки. Т сто десять Е чотири, який десь тут повинен зараз засвітитися і чекати нас. Є сотка і тапок.
Я от ніколи не грав на тапку, і мені взагалі от так от в щоки його пробивають. Так, його пробивають в щоки, і саме, напевно, тому я на ньому ніколи й не грав, тому що саме так і робив завжди. Але він зараз буде в акції в бій в цьому місяці. Хотілося б мені його викачати, напевно, я цим і займуся. Друзі, як вам тапки взагалі подобаються? Можете на них грати? Який взагалі у них сенс? Ну що ж, ми настріляли вже, наш герой, точніше, настріляв уже цілих вісім п'ятсот одиниць шкоди. Цікаво, що там зараз робить Чіфтейн? І що він буде робити, коли побачить результати фінальні цього бою, тому що вони будуть фантастичні. Нас оточують зі всіх сторін, що ти будеш робити? Мінус є четвертий. Чудово. Мінус є сотка. І тапок. На шістсот дев'яносто чотири. Ну, у нас ка де швидше повинне бути, тому зараз наш герой його повинен пробити. Нам допомагає сто сороковий. Все. Це прекрасно. Ітого дев'ять двісті шістдесят дев'ять. На жаль, десятку не дали добити, але ми зараз подивимось фінальний результат, можливо, були якісь блайнди. Дякую, друзі, за перегляд цього відео, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар.